Усім доброго дня, мене звати Дунай Василь Анатолійович, я являюсь юристом-міжнародником, працюю в місті Кемпно, воєводство Вількопольське. Мої контакти знайдете в описі до даного відео. Мої клієнти вчора ввечері отримали дозвіл на купівлю земельних ділянок. І зараз я вам розкажу про цю справу більш детально. Дозвіл робився 2 місяці і 10 днів, рівно 2 місяці та 10 днів. Причому нотаріусом і агенцією нерухомості було допущено кардинальну помилку, неправильно визначено частку в праві спільної власності, і відповідно всі документи, фактично, що були підготовлені агенцією нерухомості, а також нотаріусом, були зроблені неправильно. І мені прийшлося переробляти це все після нотаріуса польського, після агенції нерухомості, після спеціалістів. І якби не ця річ з переробленням цих всіх документів, то дозвіл на купівлю нерухомості був би виданий навіть скоріше, ніж в межах 2 місяців. Причому досить цікава дана справа була, тому що власниками цієї нерухомості були поляки, сімейна пара, котрі мали кредит іпотечний на цю нерухомість, і цю нерухомість продали сімейній парі з України. Тобто зробили цесію іпотеки на громадян України, перенесли іпотечний кредит на громадян України і продали цю нерухомість. І що цікаво, нерухомість ця складалася з двохрівневої квартири, тобто квартира, яка має два поверха. На першому поверсі знаходилася величезна кухня 28 метрів квадратних. Ви бачите от зараз на відео, як виглядає ця кухня. Поляки називають кухня-студія. Зараз модне таке поняття. І також на першому поверсі знаходилася котельня, також на першому поверсі знаходиться маленька ванна кімната і маленька така комірка, там, де ховають всякі речі, потрібні для ведення домашнього господарства. Сховок поляки називають. І далі по сходах виходиться на другий поверх. І на другому поверсі клієнти собі облаштували дві спальні. Одна приблизно 11 метрів квадратних, друга приблизно 13 метрів квадратних, ви зараз бачите. А також маленька кімната, де жінка клієнта собі проводить вільний час і займається спортом, як бачите, і також наводить красоту, як збирається десь вийти в люди, як то кажуть. Досить цікава дана справа була в тому плані, що до цієї двохрівневої квартири приналежить також аж 6 земельних ділянок, котрі становлять якби дорогу доїздову кругом будинку. Сама, ви бачите зараз карту, навіть не карту, а план.
оцієї якби вулички, де вибудований цей житловий квартал. Ну і ці 6 земельних ділянок, вони якби в формі букви Z української, букви З. І потрібно було оформити дозвіл відразу на купівлю оцих 6 земельних ділянок, щоб клієнти могли нормально користуватися придбаною квартирою. От. І що було успішно зроблено в досить швидкий і короткий термін. Стосовно безпечного кредиту, тут я хочу сказати таку річ, що безпечний кредит має фактично тільки назву безпечний кредит 2%. Тільки 2% в назві фігурує, а фактично це є 2% і плюс маржа банку. На практиці це виглядає приблизно 5%, але 5% це не є 7%, не є 8%, не є 9%, так як в інших банках, в пропозиціях інших банків. І відповідно всі, хто хочуть отримати такий безпечний кредит 2%, повинні трошечки згрупуватися і піти до банку і поцікавитися, як можна отримати цей безпечний кредит. Не писати мені в коментарях, як можна отримати цей безпечний кредит, чи я можу отримати безпечний кредит, чи я не можу. Ідіть в банк, запитайтеся, банк видає ці кредити. Якщо у вас є проблема з комунікацією, я можу вести вашу цілу справу від початку і до кінця, в тому числі поможу вам з отриманням кредиту в банку. От, але в коментарях не пишіть, не тратьте свій час, і зараз я вам скажу чому. Тому що безпечний кредит – це програма польського уряду правлячої партії ПІС, і зараз, як ви бачите по плакатах, що будуть проводитися вибори, незабаром будуть вибори, і не факт, що правляча партія ПІС буде і далі правлячою партією. Тобто невідомо, чи ПІС переможе і далі, і що буде далі з цією програмою «Безпечний кредит 2%». Ну і відповідно на сьогоднішній день минуло більше 3 місяців від старту цього безпечного кредиту 2%, подано вже більше 50 тисяч заявок, і має значення порядок надходження <clears throat> заяв, відправлення заявок на безпечний кредит. Тобто ті, хто перші пройдуть в межах бюджету на даний рік, ті отримають цей безпечний кредит 2%. Я думаю, що приблизно вже на цей рік заповнено все по безпечному кредиту, тільки вирішується, хто достане з тих 50 тисяч цей безпечний кредит в цьому році. Натомість з наступного року досить цікава ситуація буде, бо взагалі <clears throat> невідомо, чи будуть продовжувати видавати цей безпечний кредит, чи не будуть продовжувати видавати цей безпечний кредит, бо невідомо, чи буде далі ця правляча партія. Ну і відповідно, якщо навіть При тому, що допустити, що буде і далі видаватися biezpieczny kredyt 2%, ну то слід врахувати таку ситуацію, що в перший місяць, а можливо 2 місяці максимально буде повністю заповнено той ліміт по прийняттю кредитних заявок. А чому за перших саме 2 місяці, на мою думку, це буде зроблено? Дуже проста причина цьому. Є таке поняття в Польщі, як здольність кредитова, кредитна спроможність, якщо би перевести на українську мову. Тобто здатність, можливість отримати кредит. Є вона чи її немає в людини. Це визначається досить просто, дивляться, яка в людини зарплата на протязі останніх 6 місяців. Саме основне значення має ця зарплата за останніх 6 місяців. Ну, а також, чим довше людина получає зарплату на карточку банківську, тим краще в неї буде кредитна історія. І крім цього, якщо в людини є там, наприклад, чоловік чи жінка, і вони також працюють і отримують на зарплатну карточку оплату за виконану роботу, то, відповідно, шанси їхні подвоюються там в 2 рази фактично. І, відповідно, так, працююча пара, які мають, наприклад, мінімальну зарплату, один і другий мають шанси отримати кредит безпечний там 2% на суму навіть там 400 і в деяких випадках навіть і 500 тисяч злотих. Тобто така от процедура, якщо ви хочете отримати цей кредит, вам потрібно <clears throat> поспішити, тому що я не закінчив свою думку за цю здольність кредитову, кредитну спроможність. От саме з появою цього безпечного кредиту 2% багато людей почало рухатися в тому напрямку, щоб в них появилася ця здольність кредитова. Якщо хтось, наприклад, до цього часу нелегально працював, то зараз порушили перед роботодавцями таке питання: або я працюю легально у вас, або я звільняюся і йду працювати до іншого роботодавця. Ну і відповідно люди в такий спосіб собі почали будувати кредитну спроможність. Та кредитна спроможність будується, як я згадав, мінімум там 6 місяців. За 6 місяців така людина зможе податися і отримати собі цей безпечний кредит 2%. А відповідно 6 місяців це буде якраз під кінець цього 2023 року, ну, а в деяких випадках під початок 2024 року. Ну і відповідно ті, хто будуть перші, ті залапаються за цей безпечний кредит. Ті, хто будуть з запізненням, будуть писати коментарі мені тут під відео, що чи я маю право, чи я не маю права. Ну, то такі люди не отримають. Так що, якщо ви бажаєте бути одним з учасників цієї програми «Безпечний кредит 2%», то вам варто звернутися до банківських установ або до дорадця кредитового в справі отримання цього кредиту. Якщо у вас є проблема з комунікацією з поляками, які продають нерухомість, в тому числі і квартири, якщо у вас є проблеми з комунікацією з банківськими працівниками, то я вам можу допомогти. Я якраз займаюся в тому числі і оформленням нерухомості, і супроводженням цілого процесу продажі, купівлі нерухомості на території Польщі, як за участю громадян Польщі, так і за участю іноземців. Так що мої контакти ви знайдете в описі до даного відео. Я хочу наголосити, що в Кемпні тільки я являюся юристом, кваліфікованим юристом, україномовним і російськомовним юристом, який має право займатися юридичною діяльністю. У мене немає часу на відписування і навіть на читання ваших коментарів. У мене немає часу навіть зайти на Facebook, і я не розумію тих самих посередників, вони в мене викликають усмішку, які зразу хтось там напише на Фейсбуку, там в групі українців Кемпно чи якійсь там подібній групі, хто може допомогти вирішити таке-то питання. І зразу там появляється: я юрист, я допоможу вам вирішити таке-то, таке-то питання. У мене немає, наприклад, часу сидіти на Фейсбуку і відповідати зразу на такі запитання. Відповідно, якщо така людина має час сидіти постійно в Фейсбуку, це означає, що ця людина не має клієнтів і їй нічим зайнятися, і вона в надії, що знайде якихось клієнтів, сидить постійно, моніторує, хто там що напише, і якби в надії, що буде першою людиною, яка зголоситься до такої допомоги, отримає клієнтів. От з такими людьми не варто зв'язуватись, варто зв'язуватись з тими людьми, які мають добру репутацію, провірену репутацію серед ваших знайомих, близьких, рідних. Також в інтернеті можете почитати характеристики, відзиви, відгуки. От, наприклад, на моїй сторінці на Фейсбуку є відгуки реальних клієнтів, не підставних людей, так як це роблять багато посередників чи там фірм, дають підставних людей, створюють фіктивні акаунти і тільки один з метою поставити один відгук. Так? От, у мене такого немає. У мене реальні люди, реальні відгуки, Україна, Грузія, от, і інші країни, Узбекистан, і Казахстан, Молдова, Білорусь і багато інших країн. До мене люди звертаються за вирішенням подібних питань. Всім допомагаю І, значить, що я хочу вам донести з даного відео. Я хочу вам заакцентувати увагу на тому, що я вас прошу, провірайте документи, чи взагалі ці особи мають право займатися такою діяльністю, як вони вам пропонують. Тому що, наприклад, єдине, що вони можуть зробити, це обнижувати ціни і таким способом собі отримувати клієнтів. Але обниження ціни не завжди означає, що ви отримаєте позитивний дозвіл. Обниження ціни може вам привести до досить плачевних наслідків у вигляді того, що ваша нерухомість відійде до когось іншого. Такі ситуації вже бували, і, значить, я переробляв вже після от невдалих проб от таких от посередників, переробляв дозвола, значить, на купівлю нерухомості. І такі ситуації бувають і не поодинокі, тому вважайте, кому ви довіряєте свою справу, адже мова йде не про пару сотень злотих, не пару тисяч злотих, а пару сотень тисяч злотих. І справа досить серйозна, довіряйте вашу справу компетентним людям і не попадайтеся в руки непорядних посередників. Кілька сотень зекономлених злотих можуть вам дуже дорого коштувати в плані того, що ви не отримаєте бажаного дозволу на купівлю нерухомості на території Польщі і залишитеся без омріяного житла. Так що моя вам порада: провіряйте, з ким ви хочете працювати. Дешевша ціна не завжди означає, що у вас буде позитивне рішення. Усім дякую за увагу.
Give it to me like.